Вітаю! дев'яте серпня, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. Ну що ж, хочу показати вам свої сливки диплоїдні. Не скажу по сортності. Ну, не впевнена просто по сортності, але взагалі, по-моєму, не важлива, яка сортність. Головне, щоб це була диплоїдна слива, тобто яка має схрещене в собі сливу, і там є з черешнями, є з абрикосами, вони називаються диплоїдні сливки. Вони більш такої колоновидної форми, хоча ось віточка в мене відхилилася одна, вже мусила її ось тут підперти, тому що вона лягала до землі. Чесно кажучи, вже неділі дві кожного дня я приходжу, збираю сливки, відношу їх додому і там гарненько всі з'їдаю. Дуже смачний сорт. Але я їх не обриваю. Чому? Пробувала пару раз обривати, вони якісь такі, знаєте, як недостигші. А ось коли вони впадуть, ось я сьогодні прийшла, назбирала, ось ці, ну просто дуже шикарні. Чоловіку не подобається, бо не відділяється кісточка. А я їх просто поїдаю. Так як абрикос немає, а я абрикоси одну дуже люблю. Ось такі сливки. Я їх не нормувала. По паспорту вони мають бути більше ста грам. Чесно кажучи, не зважувала. Але мене влаштовують і такі. Можливо, якби я їх там наполовину обірвала чи більше, вони були б більші. Але мене влаштовують отакі, які є. Ось вони за ніч нападали, бо я вчора ввечері збирала. Ось за ніч нападали. І вони дуже смачні. Просто дуже смачні. Це в неї, виходить, в тому році було перше плодоношення. Там буквально пару було сливочок, і оце було в цьому році друге плодоношення. Покажу вам, скільки. Ну, зараз треба було знімати, коли вони тут всі висіли. Ось, бачите? Ось так вони висять. Такими просто гронами. Так, я їх не нормувала. Ось зверху там теж були, вони попадали. Причому тут м'ягенько, вони не розбиваються. І ось так от вони висять. Самі дозрівають, самі падають. Дуже смачні. І вигляд дерева, зараз спробую відійти. Бачите, такою колоною. Єдине, що навесні я оці всі вітки укорочувала ось так. Треба буде зараз ще отут поукорочувати, щоб вона була більш колоною. Хоча, може, і цю лишу, бо тут в мене вільне місце, то хай вона тут буде. І біля неї посадила ще одну, але, напевно, заблизько. Ну, буду бачити. У всякому разі, до чого я знімаю? Знімаю я до того, що мене запевняли, що без е, оприскування п'ять чи шість, чи сім, чи вісім, чи скільки там треба раз, не буде сливок. Ось показую результат. Оприскується вона рівно стільки, скільки оприскується полуниця. Дивимося. Я думаю, що таку сливку навіть можна реалізувати. Ну, продати маю на увазі. Ну, оце вона впала. Може, я вчора її не побачила. Ось, обдивляємося. І ті, що на дереві, ви теж бачите, що вони всі здорові. Так що продовжую вивчати біопрепарати. Дуже мене цікавить ця тема. Кого цікавить, приєднуйтеся. Хто хоче вирощувати екологічну ягоду хоча б для себе, довгими зимніми вечорами є що подивитися, почитати, ознайомитися і у всякому разі спробувати. Я спробувала, мені сподобалося. Буду надалі продовжувати цю тему. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Дякую.